Золото Магучіх, бронза Геращенко та Україна у двадцятці медального заліку. Такі підсумки дев'ятого дня Олімпіади у Парижі. Напередодні Україна виборола одразу три нагороди і усі в легкій атлетиці. Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко завоювали золото та бронзу, відповідно, у стрибках у висоту, а Михайло Кохан бронзу здобув у метанні молота. Золото Магучіх стало другим для України на цьогорічних Олімпійських іграх. Днем раніше його в нашу скарбничку принесла збірна із фехтування. Тож наразі українська збірна має уже 6 медалей, 2 золоті, 1 срібну та 3 бронзові. І таким чином наша держава піднялась на 17-ту сходинку олімпійського заліку. «Україно, я везу золото додому». Так емоційно сказала Магучіх у камеру одразу після перемоги. Загалом вона стала третьою в історії України олімпійською чемпіонкою в легкій атлетиці і першою, яка здобула 2 медалі Олімпійських ігор. Ярослава дебютувала із бронзою на іграх 2020 у Токіо. Затамувавши подих за своїх учнів, що здобули медалі на Олімпіаді, напередодні вболівали і педагоги Дніпровського спортивного коледжу. І саме там вчилася Ярослава Магучіх та Михайло Кохан. І саме у цей коледж навесні ракетою поцілили окупанти. Тож викладачі кажуть, тут наочно можна побачити, якою ціною Україна здобуває олімпійські медалі. Михайло Кохан вчився тут 3 роки. Педагоги згадують його із усмішкою, бо завжди любив жартувати. Вірили, що він покаже себе на Олімпіаді. В тому, що Ярослава Магучіх переможе, не сумнівалися. Кажуть, навіть під час навчання вона була дуже відповідальною, усе встигала, мала гарні оцінки з усіх шкільних предметів і на змагання у наплічнику брала підручники. Ну а ще завжди вирізнялася наполегливістю.
100% були впевнені, що Ярослава – це, можна сказати, впевнено, що це королева цього виду спорту. Талант в неї він є, і вона його просто своєю наполегливістю, своїми регулярними тренуваннями під пильним наглядом тренера і дало результат.
Скрізь встигала, на що завжди казали, то що ця дівчина, можливо, зробить неймовірне. І оцей спорт в крові, він дає таке життєву енергію абсолютно на все.
Із квітами, обіймами та прапорами ЗСУ. У столиці зустріли учасників олімпійської збірної. Серед них, зокрема, і жіноча збірна із академічного веслування. Дівчата у Парижі посіли 5-те місце, хоча до останнього претендували на бронзу. Спортсменки зізнаються, дуже мріяли про медаль на Олімпіаді. Утім, коли повертались додому, були зворушені підтримкою українців. Тож тепер із новими силами готуватимуться до майбутніх турнірів. Спортсменок із потяга зустрічали не лише рідні, а й військовослужбовці, адже частина дівчат виступає за спортивний клуб армії. Та і завдяки Збройним силам, кажуть, мають змогу представляти нашу державу на найпрестижніших турнірах.
Спочатку було важко, але зараз, коли ми вже поверталися, стільки підтримки отримали. П'яте місце та також для нас це дуже відповідально і добре. Я хочу подякувати нашим захисникам, захисницям, тому що так, з першого погляду, напевно, комусь здається, що це так все легко, але якби не вони, тобто у нас би не було такої підтримки.